Як ми вже повідомляли, 6 квітня близько 15 години поблизу села Пулемець Ковельського району знайшли застреленим військовослужбовця. Ним виявився начальник прикордонної застави. Відомо, що він призвався з Луцька, як розповіли в ДБР, в той день військовослужбовець прикордонної служби, керуючи екскаватором, проводив інженерні роботи з укріплення кордону. Під час цих робіт техніка наїхала на міну та підірвалася, але, на щастя, водій екскаватора при цьому не постраждав. На місце вибуху міни згодом прибув і начальник застави.
Невдовзі на місце події прибули начальник прикордонної застави разом з інспектором прикордонної служби. Після огляду території начальник відійшов нібито зателефонувати, і невдовзі пролунав звук, схожий на постріл. Начальника застави знайшли неподалік від місця події з вогнепальним пораненням у голову. Розпочати кримінальне провадження за статтями 115 та 425 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою самогубства та недбале ставлення до військової служби». Проводяться необхідні слідчі дії та встановлюються всі обставини трагедії.
У військовій прокуратурі зазначили, що загиблий чоловік мав звання майора і прибув на місце, де й стався інцидент, для виконання службових обов'язків.
За попередніми даними, цього дня знайдено застреленим начальника підрозділу прикордонної служби, який разом із двома колегами прибув у село Пулемець для виконання службових обов'язків. Саме один із колег 39-річного майора виявив його тіло, поруч із яким лежала табельна зброя. Наразі усі обставини трагедії встановлюються у рамках зареєстрованого кримінального провадження.